Всім привіт! Презентую вам лот. Це шорти жіночі бренду Esmara. Вони представлені у двох забарвлень. Такого і ось такого більш темного кольору. Позаду є кишені. Вони є джинсові. Також тут спереду кишені. Вони йдуть на такому ось гудзику і на блискавці. Тут, до речі, їх матеріал. І також така моделька. Теж кишені попереду та ззаду. Її матеріал. В лоті будуть розміри від тридцять четвертого по сорок шостий. В лоті буде дванадцять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі вісімсот десять гривень, а собівартість однієї одиниці всього двісті тридцять чотири гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!